Експерти Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки говорять про те, що українські війська завдали великої поразки Росії, відвоювавши майже всю Харківську область в ході швидкого контрнаступу. Проте такі дії, як твердять аналітики, не завершать наразі війну, вона може затягнутися до 2023 року. Але ця спецоперація переломила хід цієї війни на свою користь. Україна переломила хід війни. Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що хід цієї війни вже змінено? Які аргументи у росіян ще лишаються для того, аби протистояти Збройним силам України?
Ну, я думаю, що те, що сталося от за там останній тиждень, грубо кажучи, так, от контрнаступ на Сході, це другий перелом у війні, тому що перший перелом відбувся тоді, коли москалі тікали з-під Києва, Чернігова і Сум, і коли стався провал їхнього бліцкригу, коли стало зрозуміло, що у них нічого не вийде в плані швидкого якогось захоплення України, повалення влади, хаосу і так далі. Тобто це був перший перелом. А зараз дійсно відбувся другий перелом, коли Росія понесла найбільшу військову поразку, ну, з часів, напевно, найбільших поразок Радянського Союзу в Другій світовій війні, це 41-42 рік. Тобто в такому масштабі і так принизливо їх не лупили, ну, реально з тих часів. І це, на мій погляд, навіть важливіший перелом, ніж був тоді наприкінці березня, тому що цей перелом, він показує, що ми не просто можемо там виснажити ворога в обороні, стоячи в обороні, а ми можемо робити, ну, грандіозні наступальні операції, перемалювати величезні їхні з'єднання, оточувати їх, виганяти їх з великих територій, робити це дуже швидко, стрімко. Ну, от згадайте, що там по великому рахунку там за останні 2 місяці, навіть більше вже десь, починаючи з кінця червня, москалі, ну, вони намагалися наступати на Донбасі і, ну, максимум посунулись там на декілька кілометрів. Тобто вони не змогли прогризти нашу оборону, понесли великі втрати. А коли Україна почала контрнаступ, то буквально за 2 дні пройшли там 50, 60, 70 кілометрів. І це говорить про те, що, ну, по суті, це військовий подвиг, і це величезний психологічний перелом, тому що весь світ побачив, що Росію не просто можна бити, а її просто можна возити мордою по підлозі. Власне, те, що зараз робить українська армія. Тому далі, ну, зрозуміло, що війна буде продовжуватися.
Навряд чи це там остаточно, скажімо, завершиться там найближчі там тижні. Очевидно, що попереду ще достатньо довгий період серйозної боротьби, але те, що ми бачимо зараз, це, ну, певною мірою незворотні процеси. Тобто це незворотні процеси і за військовими, і навіть, я більше б сказав би, за політичними наслідками. Тобто всередині самої Московії ми бачимо, вже почався серйозний такий внутрішній процес дестабілізації. І, ну, бо насправді в московитів так завжди, вони завжди там готові пробачити будь-якого тирана, будь-якого вбивцю на троні. Єдине, що вони не можуть пробачити, це слабкість, це програну війну. І тому я думаю, що зараз в Путіна великі проблеми, і він втрачає свою легітимність навіть всередині самої Росії.
Пане Андрію, я вже процитував і Зеленського, і Медведєва щодо можливих перемовин. Медведєв каже про те, що насправді вони чекають капітуляції, як він каже, київського режиму на условіях Росії. Ми вже бачили реакцію Путіна, істеричну реакцію на наступ на Харківщині, удар по цивільній інфраструктурі, по об'єктам критичної інфраструктури на Харківщині. Що, по-вашому, які ще можуть бути аргументи, які можуть бути з боку Путіна щодо того, аби змусити Зеленського сісти за стіл перемовин?
Так, пане, проблеми зі зв'язком. Значить, ситуація наступна. Те, що зараз роблять москалі, а саме те, що вони почали цілеспрямовані обстріли там енергетичних об'єктів, електростанцій і так далі, це насправді тактика слабкого. Тобто це означає, що вони програли повністю на полі боя, їхня ця хвальона так звана друга армія світу, ну, обгадилась, назвемо це так, і зараз просто драпає з українських земель. А це такий от класичний тероризм. І, власне, тероризм – це ж завжди тактика слабших, так? Тобто це тих, хто, власне, не може застосувати якісь конвенційні засоби, не може застосувати, ну, власне, там, військову міць в класичному сенсі, тобто, і от вони вдаються до терористичних методів. Ну, власне, це держава-терорист, Росія – це держава-терорист, і єдина тактика, яка може бути адекватною по відношенню до терористів, це знищувати терористів, ну і не вести з ними, звичайно ж, ніяких перемовин. Тобто, дійсно, на що розраховує Путін, напевно?
Він розраховує на те, що цими діями він посіє якусь паніку в українському суспільстві, що він змусить таким чином українську владу до якихось перемовин, до якихось поступок. Але ситуація зайшла настільки далеко, і українці зараз настільки об'єднані і мають настільки великий бойовий дух, що це абсолютно неможливо в жодному випадку. І буде, власне, цей український наступ, який він буде продовжуватися, його буде неможливо зупинити. І так, вони можуть наносити шкоду, це, на жаль, не новина, вони це робили вже і раніше. Вони займалися, це, <laughs> на жаль, далеко не перший випадок відвертого тероризму з боку Російської Федерації. Але відповідь буде. Я вважаю, що головне це, по-перше, не зупиняти наші, ну, скажімо, військові дії наступальні. А по-друге, ну, я точно не збираюся там давати поради Генеральному штабу, але мені здається, що ну, електростанції ж є не тільки на території України, правильно? Вони є і на території Російської Федерації, вони є на окупованих територіях, в тому ж Криму, в тому ж Донецьку, Луганську, ну і так далі, в прикордонних областях Росії, прикордонних до України. Тому можливості, я так розумію, у нас вже є. Може, там хтось почне курити скоро на якихось об'єктах. Ну, не знаю, знову ж таки, це мої думки. Я вважаю, що треба давати адекватну відповідь на ці дії. Тому в будь-якому разі я не вірю, що це взагалі на щось глобально вплине. Да, можуть бути скрутні моменти, очевидно, буде дуже складна зима в Україні, але вистоїмо, переможемо і, ну, іншого шляху у нас немає.
Цитований мною Медведєв вже говорив про те, що ми можемо там судний день влаштувати чи щось подібне, погрожуючи українцям, якщо вони зайдуть на територію анексованого Криму. Екс-командувач армії Сполучених Штатів Америки у Європі генерал Бен Ходжес прокоментував можливість застосування Російської Федерації ядерної зброї. Є ризик використання Кремлем ядерної зброї в цій ситуації, але я думаю, що це малоймовірно. Я не думаю, що Путін чи його найближчі радники налаштовані на самогубство. Він додав, що Сполучені Штати Америки дали відповідь у разі застосування Росії ядерної зброї, оскільки Китай, Північна Корея та Іран спостерігають за цим. Пане Андрію, наскільки є ймовірність застосування Росії ядерної чи хімічної зброї проти України?
Ну, по-перше, там коментуючи слова цього абсолютно жалюгідного персонажа Медведєва, ну, судний день він може хіба сам собі влаштувати там з якогось там чергового похмілля, напевно, з якого він не вилазить. А якщо говорити про можливість застосування ядерної зброї, ну, звичайно ж, повністю виключати таку вірогідність ми не можемо, тому що ми дійсно маємо справу з терористами, з абсолютними маніяками. З іншого боку, я теж погоджуюся з тою оцінкою американського генерала. Я вважаю це вкрай малоймовірним, тобто повністю таку, ще раз кажу, вірогідність виключати не можна, але я вважаю це вкрай маловірогідним, тому що дійсно для Путіна, для всієї цієї їхньої банди це буде абсолютно самогубчий крок. Відповідь на це буде однозначно, причому відповідь вже всього цивілізованого світу. Але в будь-якому разі, на жаль, живемо в такий час, що треба бути готовими до абсолютно всього. Але теж кажу, що я абсолютно не прихильник нагнітання якоїсь історії з цього приводу. Я теж вважаю, що це дуже малоймовірно і майже впевнений, що це нереальна історія.
Міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт заявила в інтерв'ю видання «Політіко», що Україна нині захищає безпеку Європи в боротьбі з Росією. Цитую: «Наші цінності, демократія, свобода та безпека захищаються в Україні, бо ми бачимо, що стратегія президента Путіна поширювати страх, а також погрожувати тим, що він може піти далі». При цьому міністерка оборони Німеччини наголосила, що її країна має вчитися на помилках минулих років та ухвалити стратегію національної безпеки, яка б приділяла більше уваги військовим потребам. Ну, зважаючи на те, що німці тепер переглядають свою стратегію національної безпеки, очевидно, і Україна також має переглянути стратегію національної безпеки та й загалом. Наскільки, по-вашому, і економіка, і всі структури в Україні, які нині працюють, наскільки вони мають бути переведені на воєнні рейки в умовах воєнного часу, мається на увазі і щодо того, як населення має готуватися або продовжувати готуватися до війни, яке лишається в тилу, і до того, як підготуватися до затяжної війни з Російською Федерацією, очевидно, потрібні якісь певні кроки і певні напрямки, які мають розвиватися в державі.
Ну, я вважаю, що насправді багато в чому, як власне показує практика і ці останні вже там майже 7 місяців повномасштабної війни, то Україна змогла достатньо ефективно переналаштуватися на режим воєнного часу. Звичайно, що є багато аспектів, де це можна було зробити значно краще. І мені здається, що один з основних сегментів – це боротьба з колаборантами, боротьба з внутрішньою п'ятою колоною.
Мені здається, що тут роботи ще просто не початий край. Звичайно, можна там багато ще говорити про економічні речі, де можна було би, можливо, ще ефективніше працювати. Але загалом, враховуючи реалії, в яких ми опинилися, то я вважаю, що ця робота достатньо ефективно проведена була. Стосовно того, що там в Німеччині змінюються підходи, ну, ви знаєте, ну, з одного боку, це добре, що вони нарешті усвідомили реалії певні, але все-таки слів сьогодні вже недостатньо. Мені здається, що просто слова – це недостатньо. Сьогодні потрібні дії, рішучі дії, причому дії, які ламають шаблон, які, ну, ще там півроку назад ніхто б не міг уявити, що будуть такі дії. От саме такі дії сьогодні потрібні для того, щоб в тому числі Німеччина, я вважаю, що ця країна, звичайно ж, вона не має вини в тому, що зараз відбувається, вина вся на Росії, але частина відповідальності, в тому числі на Німеччині, є. Тому що саме Німеччина була флагманом, ну, такої, скажімо, максимально лояльної до Росії політики в Європі. Саме Німеччина була головним економічним партнером Росії в Європі. Саме Німеччина проводила всі ці проекти типу північних потоків і максимально сама сідала на російську газову голку і підсаджувала всю Європу на російську газову голку, накачувала відповідно Росію грошима. Тому я вважаю, що Німеччина несе частину, в тому числі моральної відповідальності за те, що цей монстр виріс. Тому сьогодні не просто слова, не просто заяви, сьогодні потрібні поставки важкої техніки в Україну, сьогодні потрібні поставки найсучаснішої зброї в Україну, сьогодні потрібні гроші на підтримку української економіки, на підтримку української армії. Тобто оце сьогодні ті реальні кроки, які ми чекаємо від Німеччини. Просто сказати, що ой, вибачте, ошибочка вийшла, от все ми там 30 років вели неправильну політику, хотіли дружити, значить, з Росією, хотіли дружити з Путіним, дружили з ним, а тут от раптом ми поняли, що це була помилка. Ну, помилки треба виправляти діями, не словами. Тому от саме дії ми чекаємо від Німеччини.
Пане Андрію, як події на Харківщині позначилися на фронті на Донеччині? Чи посилюються обстріли? Що зараз росіяни, чи перегруповуються, як вони твердять в офіційних прес-релізах, чи вони дотепер знаходяться в шоковому стані, втікаючи від наших військ на Харківщині?
Ну, те, що в них стан близький до шокового, це абсолютно точно. Я не думаю, що у них зараз є можливість, ну, скажімо, проводити якісь масштабні наступальні дії. Вони намагалися їх проводити останні 2,5 місяця, і в них по великому рахунку нічого не виходило. Зараз на фоні того, що у них обвалився повністю весь північний фланг, а там повний провал, якби, і ми ще насправді ж навіть не знаємо, які будуть ну, <clears throat> максимальні наслідки українського контрнаступу. Не хочеться забігати наперед і робити якісь анонси, це неправильно, але мені здається, що це далеко не кінець цієї історії. І, відповідно, обваливши північний фланг, говорити сьогодні про те, що вони зможуть щось там масштабне нав'язати нам в найближчий час, я думаю, це малореальна історія. Зараз ініціатива, стратегічна ініціатива на нашому боці. Можливо, в такому масштабі вперше в цій війні. І це, я ще раз кажу, це надзвичайний і моральний, і політичний перелом.